Всім привіт! І сьогодні я покажу вам, як, як визвати одного боса в Gorebox. Щоб його визвати, е, нам треба зайти на карту легасі. Заходимо на неї. Ой. Блін, то ти реклами не бісить. Так, добре. Так, загружаємося. І зараз, і зараз нам треба йти в воду. І потім заходимо от сюди. І тут е, беремо одну емоцію, яку захочемо. Типа отут. А не, не брати отакі во емоції, а отакі во, е, брати все отакі во емоції, аби видіти все під водою. Ну, коротше, ми беремо, ну я собі виберу Surrender. Все, летимо і ми все видимо. Тепер нам треба одну таку стінку знайти. І зараз я вам покажу один баг, щоб, щоб не возрождатися. Ой, точніше, возрождатися. Е, е, перше, заходимо в оружие, mods, interact. І отако вниз. І потім отако. І зараз я покажу вам, чи можна, чи ні. Якщо сражатися, якщо битися під водою, то нічого робити не буде. Типа, ти тебе перекине в меню. Там треба, коротше, чертежі від. е, Від о, чертежі. Чертежі. І от дивіться, він нас убив, і зараз я возроджуся. Я, мене не викине в меню, а я возроджуся просто. І все. От, видите, тут можна збирати пістолети і стріляти в того монстра, то де він зупиниться трохи. Якщо вам подо- за- сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на мене, щоб видіти ще більше файних фактів у Gorebox. Як, як, як визвати других босів, щоб получити там кулаки, то то, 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 то. Ну, а що дають за того боса, дають отакі во пістолети. Ну, такий скін. Типа, так заходиш от сюди. І типа set skin mighty. Але аби був ми великий. Е, ну, коротше, я вам ски... я всім скину в, е, в, в, в коментарі, і ви будете там копіювати, писати якось. Ну, коротше. Ну і все. До зустрічі і до нових відео.